Днями відбулося позачергове засідання виконавчого комітету Подільської міської ради під головуванням Олега Албанського, виконуючого повноваження Подільського міського голови. На порядок денний було винесено ряд основних питань щодо допомоги Збройним силам України. Подільська громада продовжує забезпечувати наших воїнів усім необхідним для захисту країни від російського ворога. На позачерговому засіданні члени виконавчого комітету затвердили проекти рішень, які стосувалися передачі матеріально-технічних засобів на потреби ЗСУ. З проектами, що регулюють соціальне життя громади, виступила заступник міського голови Людмила Задорожна. Про організацію харчування дітей в закладах загальної середньої освіти Подільської міської територіальної громади у 2022 році, про влаштування дітей до Подільського міського соціального гуртожитку для дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Затвердили члени виконавчого комітету і питання про внесення змін до рішення Подільської міської ради про бюджет Подільської міської територіальної громади на 2022 рік, про виділення коштів з бюджету Подільської міської територіальної громади на надання матеріальної допомоги на поховання. Всього члени виконавчого комітету розглянули 17 питань порядку денного та прийняли відповідні рішення.